Ходити до церкви чи ні? Дорогі мої, подібні питання виникають часто у людей. Може, краще в неділю провести час вдома, в сімейному колі, адже в будні дні працюємо і нема часу на сім'ю. А давайте подивимося, що Біблія каже про це. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Діяння апостолів 2:47. Дивіться, що відбувається. Спочатку люди приймали спасіння, а потім Господь додавав тих, хто спасався до церкви. Отже, Бог не тільки бажає, щоб люди спаслися, а й щоб вони були в церкві, тобто в середовищі віруючих. Навіщо потрібно бути в церкві? Та справа в тому, що для того, щоб потрапити на небеса, необхідно повірити в Ісуса Христа. Але для того, щоб виконати волю Божу, необхідно бути частиною церкви. В книзі Діянь, другому розділі, описане життя першої церкви. Отож, ті, хто прийняв слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській та спільноті братерській, і у ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільне. І вони продавали маєтки та добра, і всі їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня вони перебували однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спаслися. Діяння апостолів 2:41-47. Отже, навіщо нам ставати частиною церкви? Перше, для того, щоб перебувати у навчанні Слова Божого. Ось чому в церкві пріоритетом є проповідь Слова. Адже Ісус заповідав нам, а Ісус підійшов і сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі», навчаючи їх зберігати те все, що я заповідав вам.
І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Матея 28, 18, 20. Він не сказав нам вчити людей ходити до церкви, але вчити людей дотримуватися Його слова. З цієї причини священники щонеділі проповідують і навчають всю церкву Божого Слова. Без слова ми будемо слабкими духовно і не зможемо виконати волю нашого Батька. Друге, для того, щоб брати участь у спілкуванні. Спілкування стоїть на другому місці після навчання Слова Божого. Чому? Тому що спілкування з іншими віруючими є важливою складовою частиною нашого духовного зростання. Ми не говоримо просто про спілкування, а про таке спілкування, де присутні посвяченість і підзвітність один одному. Це спілкування, якому ми можемо відкриватися, щиро молитися і служити один одному. Хтось повинен служити вам особисто, особисто знати вас. Священник не може знати всіх, тим більше мати близькі стосунки з кожним. Ось чому Ісус вибрав 12 учнів і більшу частину часу проводив з ними, навчаючи їх служіння і виховуючи їх. Тому ви стаєте частиною не тільки Великої Церкви, а й частиною малої групи людей. Це може бути домашня група або група одного з церковних служінь, апостольство молитви, апостольство доброї смерті, матерів у молитві. Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули і сповістили, про що первосвященники й старші до них говорили. Вони ж, вислухавши однодушно свій голос до Бога, піднесли і промовили: Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них ти створив. Діяння апостолів 4, 23, 24. Апостоли Петро і Іван проповідували Євангеліє. Що вони зробили після того, як їм заборонили? Прийшли до своїх. У кожного з нас повинні бути ці свої, до яких ми можемо прийти у скрутну хвилину. І що свої зробили? Вони почали молитися разом. І Бог відповів: ми повинні йти по життю і служити Богу разом. Тільки в єдності ми переможемо, а всі віруючі були разом і мали все спільне. І кожен день одностайно перебували в храмі.
І ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті. Діянь 2, 44, 46. Тобто перша церква збиралася у храмі, але також і по домівках, не всюди були храми. І у зібрань в церкві, і по домівках різні цілі. Те, що відбувається у храмі, вчення апостолів, хвала і прославлення, освячення дарів, Пресвята Євхаристія, не може відбуватися по домівках. Священник не може відвідати всі будинки, це неможливо. Те, що відбувається по домівках, спілкування, там ті гостини, не відбувається у храмі. Уявіть, якщо на недільному служінні всі почнуть їсти й спілкуватися, буде суцільний безлад. Але на дому, де збираються 10-15 чоловік, це можливо. Зауважте, віруючі збиралися кожен день. Це і є життя тіла. Кожного дня збиралися у храмі. Для того, щоб третє, щоб спільно молитися. Перша церква перебувала в молитві і вчив їх, кажучи, хіба не написано, дім мій буде домом молитви, назветься для всіх народів, а ви робите з нього печеру розбійників. Марка 11:17. Церква – це місце молитви. Ми зустрічаємося разом, щоб молитися і славити Бога. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку всього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спаслися. Апостол Павло часто звертався до церков, заохочуючи їх до молитви. Молитва – це рушійна сила віруючого всієї церкви. Спільна молитва виробляє величезні результати. Як поможете разом, і ви молитвою за нас, щоб за дар ласки, що нам виявлений багатьма, багато дяку уклали за нас. 2 Коринтян 1:11. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а церква ревно молилася Богові за. Тоді Петро прийшов з себе, сказав: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене з рук Ірода і від усього чекання народу юдейського». Діяння 12, 5, 11. Як бачите, спільна молитва всієї церкви принесла апостолам Петру та Павлу позбавлення навіть від смерті. Четверте, для того, щоб служити іншим.
Хоча ми самі отримуємо в церкві допомогу і служіння, Бог очікує, що одного разу ми почнемо служити і допомагати іншим. Ми ж приходимо на службу Божу. Це Бог служить нам у неділю. Тому Він каже: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Ми приходимо до Нього, до храму, і Він нам служить, служить нам у службі Божій. А ми пізніше, після служби Божої, вертаємося додому і маємо зачати служити ближнім. І Він поставив одних апостолами, іншими пророками, інших євангелистами, інших пастирями та вчителями, щоб приготувати святих на діло служби для розбудування тіла Христового. Ефесян 4, 11, 12. Саме у церкві ми ростемо і готуємося до нашого служіння. Справа служіння приготовлена для кожного. А пішов я за відкриттям і подав їм Євангелію, що її проповідую між поганами, особливо знатнішим, чи не дарма змагаюся я, чи змагався. Галатів 2:20. П'яте і найважливіший елемент, якого не може бути поза церквою, це Пресвята Євхаристія. По домівках ми її не можемо, тільки в храмі відбувається освячення дарів. Всі ми повинні носити тягарі одних одних. Ми сильні, повинні нести слабкості безсильних, а не собі догоджати. Кожен з нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. І на кінець моє. Відвідування церкви потрібне насамперед самій людині. Тому відразу хочеться відзначити, що формально ходити до церкви немає сенсу. Якщо приходити до церкви, щоб там просто постояти або посидіти, нічого не слухаючи, не вникаючи в вчення в Біблії, у закон Божий, не беручи участь у святих тайнах сповіді і Євхаристії, то це формальна віра. Тоді хочеш відвідуй, хочеш не відвідуй церкви. Суттєвої різниці не буде. Така формальна віра близька до забобонів. Мовляв, я відвідую церкву, адже кажуть, що допомагає. От може й мені допоможе. Так, про всяк випадок. Тут людина і не хоче змінюватися, усвідомлювати свою гріховність і каятися у вчинених гріхах.
При формальному підході до віри душа людини фактично залишається замкнутою. Людина бажає отримати нагороду за те, що просто виконала якісь дії, обряди. Ось я прийшов до тебе до церкви, чекаю за те Боже нагороди. Але Богу потрібне наше серце і віра, а не формальні відвідування богослужень. Псалмопівець Давид зі сторінок Біблії говорить: жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Псалом 50, 19. Тому, коли йде мова про відвідання церкви, потрібно зрозуміти, що йдеться про повноцінну участь у спільноті. Згадаймо, що таке церква? Це зібрання віруючих. У Біблії описано те, що відбувалося на перших християнських зборах, тобто в християнських церквах в апостольський час. І тут ще раз роблю загальний підсумок. Перше – вивчення Слова Божого. Все Писання натхнене Богом і корисне, щоб навчати, докоряти, направляти, виховувати у справедливості, щоб Божий чоловік був досконалий, до всякого доброго діла готовий. 2 Тимотея 3,16. Друге – прослава Бога піснями, гімнами, молитвами. Через нього принесім завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають Його ім'я. Євреїв 13:15. Спілкування одне з одним, а також допомога при потребі. Добродійства та взаємної допомоги не забувайте, такі бо жертви Богові приємні. Євреїв 13:16. Четверте. І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив: це моє тіло, що за вас ламається, це чиніть на мій спомин. Так само чашу по вечері кажучи: ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Дещо про брехню. Брехня, дорогі мої, виганяє віру з серця людини, а Господь віддаляється від тих, хто живе у брехні. На землі, напевно, не існує жодної людини, яка б ні разу не збрехала. Навіть у найчесніших людей іноді бувають життєві ситуації, коли вони постають перед необхідністю сказати неправду.
Багато вважають брехню як такий спосіб маніпуляції, самозахисту, страху, низької самооцінки із-за власних комплексів або з метою повихвалятися. Що каже Біблія про брехню? У Біблії сказано, брехня виникла одночасно зі злом. Проте ж Бог зла не створив. Сутність зла – це ухиляння людей від божественного добра. Першим тут став ангел Люцифер, сатана, який обдурив сам себе. Згодом йому вдалося спрямувати на лихий шлях первісних людей, спокусивши їх брехнею. Після гріхопадіння обман став для людини цілком природній. Святе Писання свідчить: всяка людина брехлива. Римлян 3:4. Таким чином, з одного боку, диявол спонукає людей до брехні, з іншого, така ница людська природа сама по собі схильна до всякої неправди. Брехня, як і всяке зло, гріх, а гріх – це плід творіння сатани, а по суті те, чого немає. Це лукава вигадка, фантазія, ілюзія, жарт, наклеп. Наші пращури, обдурені дияволом, почали брехати Богові, один одному і навіть самі собі. З тих пір і донині капосний продовжує спокушати людство. Откровення 12:9. Цьому слід покласти край, бо суспільство, яке виховане в обмані, такому рекламному лохотроні, дезінформації, не може бути здоровим духовним суспільством. З приходом на землю Ісуса Христа, Спасителя людей, почалася нова епоха. Син Божий з'єднався з людським єством, чим преобразив і освятив його. З тих пір всі етичні заповіді, дані Богом людству, є здійсними для оновлених і відроджених хрещенням людей, тобто християн.
Таїнства католицької церкви наповнені божественною благодаттю, і, будучи освяченими ними, ми здатні слідувати істині, існувати чесно, не засмічуючи душу брехнею. Саме так і жили перші християни, адже і сам Христос за все його страждальне життя ніколи не вдався навіть до малого лукавства, хоча сатана багато разів намагався схилити його до брехні, виправдовуваною благою метою. Але Христос продемонстрував нам ідеал християнської моралі і довів, що можна жити правдою, не удаючись навіть до малих компромісів з брехнею. А як же бути з вимушеним обманом? Святий Іван Золотоустий каже, навіть коли обставини змушують відхилитися від слова правди заради чужого блага, і тоді людина має каятися і плакати перед Богом, вважаючи той випадок часом спокуси. Досить привести випадок триразового зречення апостола Петра від Ісуса Христа. Луки 22, 54, 62. Ясно, що апостол Петро в душі не зрікався від Спасителя. Він відрікся тільки на словах, тобто схитрував заради збереження власного життя, не бажаючи бути схопленим стражниками, і продовжував слідувати за Христом. Проте до історії християнської церкви зречення апостола Петра увійшло як страшна зрада, що він усвідомив і далі все життя каявся. Щоб протистояти щоденній побутовій брехні, потрібний не менший подвиг, ніж при відстоюванні догматичних істин церкви. І це не випадково, адже битва за християнство йде насамперед в душі кожної людини. І від результату цієї сокровенної невидимої боротьби з демонами зла залежить вічна доля кожної людини. Восьмою заповіддю Божою Господь забороняє говорити всяку неправду.
Наприклад, давати фальшиві свідчення у суді, робити неправдивий донос, обмовляти, зводити наклепи, лихословити, розпускати плітки. Отже, якщо хочете жити в атмосфері чистоти, без обману, слід дотримуватися наступних правил. Навчіться самі говорити людям правду, навіть якщо їх очікування далекі від реальності. Коли вам ріжуть гірку правду у вічі, сприйміть це мужньо, без образ, дайте зрозуміти іншим людям, що ви віддаєте перевагу правді, а не ілюзіям, до яких вас схиляють. Озвучте спокійним голосом: «Скажи мені правду, а інакше просто нічого не говори». У разі відмови щиро подякуйте. Існує приказка: брешуть лише там, де правду не хочуть бачити. Якщо ви керуєтеся правилом «краще солодка брехня, ніж гірка правда», тоді не ображайтеся, що всі вам навколо брешуть. Духовний закон неумолимий. Що посієш, то й пожнеш. Але пам'ятайте, Словом Божим визначене рівноцінне покарання у вічності як для закорінілих брехунів, так і для тих, які лукавили з добрими намірами. Всіх брехунів доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Існує прислів'я: благими намірами буде вимощена дорога до пекла. Дорогі мої, тут існують різні найрізноманітніші тлумачення висловлення про благі наміри, вимостивши дорогу в пекло. Людина постійно має намір зробити щось добре, корисне, але все на цьому і закінчується. Постійно перебувають відмовки, то немає можливості, то часу, то повсякденні справи затягують. Так ці наміри і залишаються усього лише задумами і перетворюючись у недосконалі добрі справи. <clears throat> Кожне з них – камінь у згаданій дорозі, що веде в пекло, так як недосконалі добрі наміри дають простір для недобрих учинків, тобто для гріха. Це, мабуть, найбільш вірне тлумачення цієї крилатої фрази.
Найчастіше задуми не стосуються іншої людини – доглядати, допомагати, захистити, а метою є стати кращим самому. Такі наміри виконати найбільш важко. Добру справу не потрібно планувати зробити, а треба діяти. Вислів застосовують у випадку, коли, намагаючись зробити добро, людина отримує абсолютно протилежний результат, як правило, з негативними наслідками. Чому важливо так навчитися відокремлювати брехню від істини? Сьогодні дуже багато віровизнань, і людям важко у них розібратися. Тільки правильна віра здатна врятувати людину від гріховних пут. Патріархи церкви багато розповідали про це. Як стверджував святитель Іван Золотоустий, правильна віра допоможе впоратися з будь-якими проблемами. У сучасному світі утворилося багато різних єресей, які несуть віру, в основі якої лежить гординя або невігластво людини. Всі вони не ведуть до Бога, а є саме благим тільки наміром. Шлях до Всевишнього один, і він непростий. Християнин, крім віри, повинен мати розум і міркування. Віруюча людина повинна вміти відрізнити брехню від істини, бачити виверти темних сил. Святі отці переконані, що творцями всіх сект є демонічні темні сили, мета яких збити з шляху праведного душі. В результаті вони вже не можуть врятуватися з цієї простої причини, що людину дуже важко витягнути з секти, ще складніше повернути її в церкву. Християнин – це віруюча людина, яка повинна постійно пам'ятати цей влучний вираз про благі наміри, щоби не забути, як легко можна збитися з правильного шляху. І на кінець, дорогі, напишіть, а у вас як виходить з такими благими намірами? Про це напишіть в коментарях. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, Підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!